Напевно, небагато людей ніколи не чули про Стівена Кінга. А яка ж найсильніша, найдивовижніша робота майстра? Однозначно, «Темна вежа». Але перш ніж вирушати у цю мандрівку світом, що зрушив, вам потрібно знати, що багато творів майстра так чи інакше пов'язані з «Темною вежею». І якісь потрібно читати до знайомства з основним циклом, якісь під час, а деякі після. Та ця мандрівка обіцяє бути надзвичайною, хоча і довгою. Я ж, у свою чергу, спробую допомогти вам зрозуміти, які потрібно зробити кроки на шляху до омріяної вежі. Спочатку невеличка вступна. «Темна вежа» – це серія з восьми книг, написана Стівеном Кінгом. Стівен Кінг дивиться на цю сагу як на свій магнум опус. І, правду кажучи, з цим важко не погодитись. Події серії розгортаються у фантазійному постапокаліптичному світі, що зрушив з місця, і оповідають про останнього стрільця, що залишився в живих, Роланда Діскейна, і про його прагнення будь-що дістатися до темної вежі. У цій нелегкій справі йому допомагає його ка-тет, група персонажів із вкрай незвичними характерами та особистими рисами. На шляху ка-тета стоїть безліч небезпечних перешкод, серед яких таємничий чаклун, здатний пророкувати долю, людина в чорному і стародавній монстр, що прагне розвалити темну вежу, Червоний король. Тепер же можемо перейти безпосередньо до розширеної хронології читання книг циклу. Протистояння є найкращим першим кроком у світ темної вежі. Мало того, що світ протистояння роздирається чумою, так ще й сама книга докладно розкриває минуле Рендала Флега, тобто людини в чорному. Роман є самостійним і величеньким, приблизно тисяча триста сторінок. Тому я вважаю, що краще почати знайомство саме з цього гіганта, ніж переривати своє знайомство з темною вежею на середині. Рендал Флегг знову з'являється в «Очі дракона», що ще більше розкриває його передісторію. «Очі дракона» найкраще підводить нас до першої книги циклу «Стрілець». Дія відбувається у минулому світу Роланда і розповідає, зокрема, про персонажів, що згадуються у другій книзі циклу «Крізь час». Людина в чорному – один з найбільших персонажів Кінга.
Знання деякої вступної інформації про нього перед прочитанням циклу лише посилює конфронтацію між ним та Роландом. Тож після прочитання цих двох романів ви можете сміливо занурюватися у «Стрілець». Слід попередити, що ця книга вважається вкрай дивною і навіть у чомусь безглуздою. Але в жодному разі через неї не можна ставити хрест на всій серії, адже далі, ну ви зрозумієте, як би там не було, навіть після прочитання всього циклу я відношуся до цієї книги як до старого, але не забутого друга. Далі ми зробимо невеличкий відступ від основної серії і прочитаємо «Смиренні сестри Елурії» про перебування стрільця у шпиталі. За хронологією ця повість йде перед стрільцем, але починати з неї знайомство зі світом темної вежі ніяк не можна. Далі пропоную послідовно прочитати другу, третю та четверту книги циклу «Крізь час», «Загублена земля» і «Чаклун і сфера». Події в них добре розкривають зібраний катет Роланда, його минуле та особистість людини в чорному. Кінцівка «Чаклун і сфера» є ідеальним шансом знову відлучитися від основної серії та ознайомитися з іншими книгами, пов'язаними з майбутніми подіями. Отже, п'ять історій, які вам варто прочитати перед знайомством з наступною книгою. А саме «Жереб Салему», «Серця в Атлантиді», «Безсоння», «Все гранично» та «Вітер крізь замкову шпарину». Перші чотири ви можете прочитати у будь-якому порядку. Наступні книги «Вовки Кальї» та «Пісня Сюзанни». Між ними та останньою книгою циклу можна прочитати книгу «Чорний будинок». Ну і остання книга циклу «Темна вежа». Епохальний кінець невимовно довгої подорожі. Тепер я трохи розповім вам про основні книги циклу. Перша. Стрілець. Роланд Діскейн був лицарем-стрільцем у рідній країні. Зрада змусила його вирушити у мандри, метою яких став пошук темної вежі, де зберігаються відповіді на всі його питання. Щоб відшукати потаємний шлях, він має йти слідами загадкового та небезпечного чоловіка в чорному, який сіє смерть, нещастя та воскрешає негідників.
Друга книга «Крізь час». У цій частині Роланд приходить до тями на березі безкрайнього моря після тривалої бесіди з людиною в чорному. Пробудження повертає його у сурову реальність. Головного героя атакує величезна омароподібна істота. Дадачик, дадачок. І він втрачає кілька пальців. Але навіть незважаючи на зараження крові та інші проблеми, Роланду необхідно терміново знайти двері, щоб витягти з нашого світу трьох супутників – смерть, в'язня і пані тіней. І разом вони підуть на пошуки загадкової вежі. Події в третій частині серії «Загублена земля» відбуваються через сім тижнів після того, що сталося в попередній книзі. Едді і Сюзанна знаходять особисте щастя, ставши чоловіком і дружиною. У цей же час Роланд і його соратники все далі поринають у глибини лісу зовнішнього світу. Джейк намагається впоратися з тим безумством, яке його вразило після Воскресіння. На головних героїв чекають непрості часи та небезпечні пригоди, адже битва з величезним ведмедем-кіборгом лише попереду. Обидва світи в книзі будуть пов'язані завдяки таємничій троянді і ключу. Далі в нас іде Чаклун і сфера. У цій книзі Роланд розкриває читачам історію свого дитинства і період юнацтва. Він розповість про те, як у чотирнадцять років його життя змінилося, і він став стрільцем, про свою першу небезпечну пригоду, про свою першу закоханість, яка завершилася трагедією, та про інші втрати і ту мудрість, яку він увібрав за роки своїх мандрівок. Вовки Кальї. Маленьке містечко Калья постійно піддається атакам жахливих вовків, які набігають і спустошують усе на своєму шляху. Вони з'являються щоразу, коли народжується нове покоління, і викрадають по одному близнюку з пари. Після цього в місто замість близнюків повертаються рунти – тілесні оболонки, в яких вже немає розуму. На допомогу жителям міста приходить Роланд та його товариші, яким належить зрозуміти, хто ж ці вовки, навіщо вони крадуть дітей, позбавляючи їх розуму. Пісня Сюзанни. У шостому романі циклу «Темна вежа» розповідається про те, як тіло Сюзанни повністю підпадає під контроль Мія, і вона має намір відвести Сюзанну у володіння Червоного короля, щоб народження демонічного немовляти трапилося саме там. У цей час Джейк і отець Калаген вирішують попрямувати на пошуки Сюзанни. А Роланду з Еді треба укласти угоду з книготорговцем Тауером, щоб стати власниками пустиря з трояндою.
І от останній роман «Темна вежа». Тривалі мандри стрільця Роланда добігають кінця. Проте реальний світ і художній настільки тісно переплітаються, що вже самому Кінгу загрожує смертельна небезпека. Ціною надзвичайних зусиль герої рятують життя письменникові, а він їм. І нарешті досягнена омріяна мета. Багряного короля переможено. Нога стрільця ступає на сходи темної вежі, і він підіймається дедалі вище. Ну і не можна забувати про вітер крізь замкову щілину. Роланду та його соратникам доводиться зробити зупинку під час їхнього шляху до темної вежі, щоб перечекати страшну бурю. Перебуваючи у безпечному укритті на території занедбаного містечка, головний герой вирішує розповісти друзям одну із захоплюючих історій свого минулого. Особливість «Темної вежі» як циклу полягає в тому, що більшість книг написана у різних жанрах. Наприклад, «Стрілець» – це вестерн, «Крізь час» – гостросюжетний бойовик, «Загублена земля» – розмашисте фентезі, «Чаклун і сфера» – пригодницький роман виховання, а «Вітер крізь замкову щілину» – це казка. До жанру вестерну Кінг повертається і в «Вовках Кальї». А от томи циклу «Піснь Сюзанни» та «Темна вежа» виглядають як повнокровний масштабний епос. Також хотілося б розповісти вам про книги, в яких я знайшла натяки або ж навіть цілі згадки Темної вежі. Жереб Салему. Один з головних героїв цієї книги, отець Калаген, у п'ятій книзі серії зустрічається з катетом Роланда і стає одним із його членів. Також книга «Сяйво». У цій книзі згаданий Віто Дженеллі, бандит з Нью-Йорка, вбитий в готелі Оверлук. З тексту «Крізь час» випливає, що Дженеллі пов'язаний з Енріко Балазаром. Протистояння. Головним антагоністом цього роману є Рендал Флегг, один із послідовників Багряного короля. Талісман. У книзі розповідається про світ під назвою Долини, пов'язаний зі світами, якими мандрує Роланд. Далі «Воно». У розв'язці книги «Воно» грає істотну роль містичний охоронець променя – Черепаха. Я чомусь думаю, що це та сама Матурін. А також одного з головних героїв звуть Заїка Біл, як і робота з останньої книги серії. Ще Стен Уріс згадує про Троянду.
Очі дракона. Головним антагоністом цього роману також є Рендал Флегг. Побічно у романі також згадується і сам Роланд. Потрібні речі. В книзі згадується білизна, що протистоїть силам зла в основній серії. Безсоння. Багряний король грає у цій книзі дуже важливу роль. Також розповідається історія хлопчика-художника Патріка Денвіла, який врятував Роланда в останній книзі серії. Роза Марена – одна з другорядних персонажів, жінка з міста Лут, яким проходив Роланд з друзями. Безнадія. Деякі терміни мови безтілих, такі як кантах, вживаються в останніх книгах Темної вежі. Серця в Атлантиді. В повісті «Низькі люди в жовтих плащах» головні герої намагаються втекти від кантоїв, слуг Багряного короля. Якось згадується і Роланд. Один з головних героїв, Тед Бротіган, з'являється у сьомій книзі Темної вежі. Чорний будинок. Тут згадуються промені, руйнівники і ка-тет Роланда. Все гранично. Головний герой Дінкі Ерншоу є другорядним персонажем останньої книги циклу. Зона покриття. Тут згадується паровозик Чарлі Чух-Чух. Ну, а також я чомусь думаю, що той хлопець у червоній толстовці є одним із уособлень Рендала Флега. Але це тільки ті згадки, які знайшла особисто я. Можливо, я помиляюся, можливо, є ще якісь. Але дуже цікаво, коли читаєш книги Стівена Кінга, зустрічати такі невеличкі нагадування про свого старого, але незабутого друга.
Сподіваюсь, я допомогла вам зрозуміти, який шлях до Трояндової долини ще потрібно здолати. Тож, приємного знайомства зі світом Темної вежі. А попутньо можете ознайомитися з іншим контентом на моєму каналі. А в мене є короткі містичні історії, твори Малетича Віталія, книги української авторки Алаіс, а також відгуки на книги, які я читала. Довгих днів та приємних ночей. І почуй мене!